Давай змоделюємо з тобою ситуацію. Ти приходиш у новий для тебе ресторан і пробуєш нову кухню, яку ти ще не пробувала раніше. Що в цей момент ти хочеш, ти не знаєш. Твоє основне бажання – це спробувати якусь нову страву, яка тобі сподобається. І найбільше, що тобі, чесно <laughs> кажучи, хочеться в цей момент, це обрати ту страву, яку не прийдеться повертати шефу на кухню, тому що ти її просто не змогла з'їсти, не те, що там, щоб вона сподобалася. А щоб вона тобі сподобалася, то щоб збільшити ці шанси, ти, скоріше всього, спитаєш офіціанта, яку страву він порекомендує. Ти згадаєш якийсь там попередній свій research з приводу цієї кухні і згадаєш ті рекомендації, якими, можливо, стравами славиться ця кухня. Чи, можливо, ти згадаєш якраз конкретну ту страву, яку рекомендували тобі друзі, тому що в них вже був якийсь позитивний досвід з цією кухнею. І якщо зі стравами це досить легко, та й в принципі тут ціна помилки не така висока, буде вартістю страви і, можливо, якимись неприємними смаковими відчуттями. Але що ж робити в житті, коли ти не знаєш, а що ж тобі спробувати? Коли є так багато варіантів навколо, що просто перепробувати це буде нереально. Більше того, чим більше цих варіантів, тим більше з'являється цей страх FOMO, fear of missing out, що ти щось пропустиш, що ти щось не зробиш вчасно, що це ще більше давить на те, щоб почати взагалі пробувати якісь варіанти. Тут потрібно взагалі зрозуміти, що ми всі знаємо, що нам хочеться. В нас є такий малесенький голосочок всередині, який каже, тобі потрібно спробувати ось це, тому що ось це відкликається, а на це ти навіть не звертаєш увагу. Але справа в тому, що ми цей голос можемо не чути, ми можемо взагалі не бачити тих можливостей, тих бажань, які ми їх просто можемо не запускати у свій простір. І для цього я тобі, звичайно, рекомендую спробувати мій безкоштовний бот 100 хочу, просто хочу, який допоможе тобі згенерувати 100 бажань, включити ось цей навик хотіння, і серед цих бажань, серед цих 100, вже їх написавши, ти можеш їх переглянути, продивитися і відчути саме ті, на яких ти відчуєш це тепло, приємне відчуття, яке захочеться втілити в реальність. Не просто бачити як ідею, як щось, що ти хотіла би втілити, а те, що Ну, прямо аж ручка чешеться це зробити. Чим більше в тебе буде таких бажань, тим чіткіше ти будеш розуміти, які саме твої, які нав'язані тобі суспільством, оточенням, твоєю сім'єю, життям, можливостями, а які дійсно твої. Тому ця практика дуже сильно допомагає нам зрозуміти конкретні наші бажання. Далі, що нам потрібно робити, це розвивати свою надивленість на бажання. Вона насправді, здавалося б, що є ілюзія, що ми сьогодні маємо величезний доступ до величезної кількості інформації, величезної кількості людей, рольових моделей, якихось публічних особистостей. Соцмережі нам в цьому допомогли. Але насправді це ілюзія, тому що наша надивленість насправді лімітована нашою стрічкою, на кого ми підписані. І ми підбираємо тих людей, які нам комфортні, ми підбираємо тих людей, на яких ми хочемо бути схожими. І вони, в принципі, формують наші бажання, тому що вони показують те, що ми, можливо, ще не маємо, але ми могли би це мати скоро досить або в далекому майбутньому. Збільшуйте свою кількість різнопланових людей навколо. Збільшуйте кількість сфер, інтересів. Не знаю, підпишіться на якогось фізика, на футуролога, економіста, чи, можливо, хтось, хто цікавиться традиційною вишивкою чи традиційним мистецтвом. Чим більше наша сфера інтересів, тим більше надивлені ми. А це означає, що збільшується ширина наших бажань, масштаб нашого потенціалу, і, в принципі, ці бажання будуть досить різнопланові, а це означає, що і наше життя буде досить різноплановим. Тому що, насправді, ми не прийшли в це життя, щоб просто зробити щось одне. Ми прийшли, щоб зробити дуже багато чого, і в нас ще попереду ціле життя, яке ми хочемо прожити зі змістом. І тут я хочу ще зачепити третю таку ідею – це важливість розрізняти бажання і методи їх досягнення. Ми частіше всього через те, що Ми навчені, що не всі бажання справджуються, що не все нам дозволено, не все нам по зубам, що це для когось таке життя, а не для нас. Ми насправді дуже сильно лімітуємо свої бажання саме тими методами досягнення цих бажань. І ми маємо якийсь досвід використання тих чи інших методів, щоб досягнути якихось бажань, станів, мрій, що ми насправді звужуємо дуже сильно своє бачення і відчування бажань. Чому важливо відокремлювати бажання і методи досягнення? Тому що часто, дуже сильно заглибившись саме в раціональне бажання, в те, що а ось це мені доступно зараз і я з цього бажаю, ми насправді можемо підмінити бажання і метод досягнення. Так? Це може стати результатом, в результаті цього, що може статися, це коли ви, наприклад, купляєте новий будинок і переїжджаєте і думаєте, блін, а чому ж немає щастя в цьому будинку? Тому що насправді ви хотіли не новий будинок, а хотіли відчувати нові відчуття в цих квадратних метрах, які ви придбали. А ви не хотіли просто стіни. Тому відчуття конкретно бажань своїх відкриває нам дорогу з сотні методів, як це втілити в життя. І кожен з цих методів має свою ефективність, свою дієвість в конкретний час, в конкретному місці. І якщо ми будемо фокусуватися на бажаннях, то тоді в нас методів дуже багато. Якщо ми будемо звужувати наші бажання методами, то ми, в принципі, будемо просто тестувати, тестувати, і не факт, що нам це сподобається. Тому, друзі, бажайте, генеруйте свої бажання. Нагадую, що ви можете використати безкоштовний бот «Просто хочу». Деталі за посиланням внизу. Розширюйте свою надивленість бажань і пам'ятайте, що методів досягнення ваших бажань дуже-дуже багато. Бажайте, ми всі того варті.